Чи можна завагітніти, якщо шпекатись під час місячних?
Да ну оно все наружу идет, ну куда?
Як Бог не хоче, аби ходили жінки?
Хіба Бог хіба так створив дитину? Хіба Бог створив, хоче, щоб ти так от ходила?
Та які страсті відбуваються серед українських блогерів?
Дивіться, хто мені подарував подарунок, і через нього ми розійшлися з моїм хлопцем.
Я, як завжди, підготував це відео в порядку зростання від найлегкішого кринжа до прям мега жаху. Так що сідайте позручніше, їжте, пийте, що ви собі насипали, приємного перегляду.
Чи можна завагітніти під час місячних? У тебе є дівчина, ти маєш знати.
М, Я думаю, что нет.
Чому ти так думаєш?
Да ну оно все наружу идет, ну куда? Ну ты что, зачем туда? Я ж не пират, я боюсь э, Красного моря, мне оно нет в этом необходимости.
Добре, скільки <laughs> разів на місяць дівчат місячні?
Ну раз в месяц.
Добре, скільки днів?
Это ну где-то где-то в районе семи, но опа- опасно подходить где-то в районе десяти дней.
До самого відео в мене питань нуль, і я б хотів би більш молодій аудиторії, яка цього ще не знає, пояснити, як то все працює, щоб вони потім в майбутньому не наробили помилок. Так от, завагітніти під час менструації можна. Менструація – це не чарівний віник, який бере і вимітає всіх сперматозоїдів до того, як вони встигли зайти в хату. Так, ймовірність завагітніти вона дещо нижча, ніж за звичайних умов. Але проблема в тому, що не у всіх жінок завжди ідеальний цикл, і вона чітко знає, з якого числа та з якої години в неї має початись овуляція. Овуляція – це процес, під час якого яєчник випускає зрілу яйцеклітину, і саме під час овуляції жінка може завагітніти. І так як у багатьох жінок цикл може бути нерівномірним, а чоловіча сім'я може жити в піхві жінки до п'яти днів, цілком може бути таке, що ви займетесь коханням в останні дні циклу, коли здається, що виділень вже мало, вже можна, все рівно, що менструація, воно там витече все, а потім бац, у неї через три дні овуляція, а вже в її піхві гості зачекались, коли двері відкриються. Але це все ми про вагітність. Більша проблема в тому, що секс під час менструації може викликати купу проблем зі здоров'ям. Починаючи від зараження менструальною кров'ю, яка може потрапити хлопцю прямо в його оту дірочку маленьку, якщо він полюбляє носити свою шпагу не в піхвах, і закінчуючи ендометріозом у жінки. Тому я б вам краще радив на час менструації попіклуватися, аби жінка просто спокійно цей час провела, поїла щось смачненьке, і якщо вже буде таке бажання в обох, то замінили проникнення іншими методами задоволення.
Хіба Бог хіба так створив дитину? Хіба Бог створив, хоче, щоб ти так от ходила? Ти ж не гарно.
А як ходила? Як ходила?
Ну, скромність до дівчин, ти ж дівчина.
А ну добре, що мені не скромно? У мене що, я в спідниці короткі.
Ну, не можна тіло наставляти.
А ви чого своє тоді лице не прикриєте? Лице це теж тіло?
Ні, Богородиця лице не скривала, Ісус Христос теж лице не
А, то ви такі дуже побожні. А якщо обіжати людину, то на гріх на себе не берете, ви ображали.
Не ображайте, дитинку, це найбільша любов. Це найбільша любов застерегти тебе, бо помреш і будеш в пекло. Дитинко.
А якщо б Бог не хотів, щоб от були такі топіки, він, мабуть, би такого не допустив.
Диявол є теж серденько.
А, то диявол допустив до того, щоб були такі топіки?
Так, так. Та мало того, він ще й ходить, щоб так, щоб в церкву ходили, так?
Ага.
Такі, як ти. Хай молодь навертається, бо ви дуже розбещені стали, дуже.
Угу.
Гріхами нечистоти грішите, правда, до шлюбу. Шлюбу вам не треба, дітей вам не треба.
Бо це пекло для вашої
А що обов'язково шлюб? Якщо я не візьму шлюб, це гріх чи що?
гріх, дитина, гріх.
Якщо шлюбу не візьму, то я маю з ким попало?
Та будеш з мужчинами в інтимних стосунках бути без шлюбу.
То я з ким попало маю жити, щоб зробити шлюб чи як?
Та ти, дитинко, напевно, і живеш з ким попало і без шлюбу.
Ви помиляєтеся, я живу сама.
От чесно, ніхто так не відбиває бажання поринути у віру, як самі фанатичні віруючі. По-перше, я дуже сильно сумніваюся, що Ісус, якби він не існував, то реально хотів би, аби люди так кидались на інших людей. Я нічого не маю проти віри, але віра повинна бути добровільною. Мені взагалі не подобається те, що дитину хрестять, не даючи їй вибору. Я, наприклад, не дуже хотів, аби батюшка отак брав мене за п'ятку, опускав у воду, немов він миє якесь протухше куряче філе, а потім ще й по попки тріскав. Стосовно тез ось цієї пані. Вона там сказала, що через диявола люди сплять з ким хочуть до шлюбу і не заводять дітей. Так а що в цьому поганого, я не понімаю. Секс – це дуже важлива річ в стосунках, якщо, звісно, це не пара двох асексуалів. І, звичайно, хочеться дізнатись, чи сумісні ви в ліжку до того, як ви поставите штамп. Бо, повірте, дуже велика може бути ймовірність того, що все буде дуже не ідеально у вас в ліжку. От все, прям все класно, а ось тут не класно.
Гріхами нечистоти грішите, правда, до шлюбу. Шлюбу вам не треба, дітей вам не треба.
А от за дітей ми зараз все-таки поговоримо трошечки. Так, можливо, через те, що жінки зараз активно не хочуть народжувати, населення України частково зменшиться. Але проблема в тому, чому жінки не хочуть рожати, вона, ну, явно не в дияволі. Проблема в тому, що умов, аби рожать, ну, вони трошечки отрицательні. В людей тупо немає грошей, аби заводити дитину. В нас в Україні зараз понад двадцять чотири відсотки людей живуть за межею бідності, і це по офіційним даним на кінець двадцять другого року. Просто для справки, середньостатистичний українець станом на дві тисячі двадцять четвертий рік при середній зарплаті в його області заробить сам на свою квартиру з урахуванням всіх факторів приблизно через ніколи. Дуже легко говорити, що в чомусь винен диявол. Дуже зручно, коли в тебе є легка відповідь на дуже складне запитання, бо тоді думати не треба. Живеш собі спокійно, за тебе все хтось зверху рішає, а ти просто маленький гвинтик. Ну а легенький рівень крінжі ми з вами пройшли. Переходимо на середній рівень. Жінки ніколи не зрозуміють щоденний біль чоловіка від недостачі сексу. Від цього буде багато хвороб, а місячні – це лише відмазка, щоб не давати чоловікам. Давайте разом. Я кажу до, ви кажете вбойоб. До... Обговоримо трішки про чоловіче здоров'я. Чи дійсно у чоловіків є ризик захворіти, якщо він не буде займатися регулярно сексом? Відповідь – ні. Формально я знайшов лише дві проблеми, які можуть виникнути у чоловіків, які не займаються сексом. Перша причина – психологічна. Хлопець буде відчувати себе невпевнено, адже коли його однолітки вже мають певний досвід, він ще ні. Це створює тиск на нього, що може вилитись потім в проблеми з самооцінкою, стрес, тривогу та депресію. Інша причина – це те, що в хлопця можуть початись проблеми з простатою.
Якщо психологічна причина вона зрозуміла, це соціальний конструкт прийняття людини в соціумі, і він зміниться одразу ж, як люди перестануть оцінювати крутість іншої людини мірилом «Що, скількох ти вже трахнув?» На більш релевантніші штуки, то всім буде абсолютно плювать. Поки що, на жаль, людям ця тема дуже цікава, тому маємо, що маємо. А от за проблеми з простатою я б зараз таки поговорив. Ну так от. Це міф. Немає жодного дослідження, яке підтверджувало, що от саме участь двох людей потрібна для того, аби зменшити ризики захворювань простати. Організму взагалі все рівно, чи ви займаєтесь коханням і в процесі еякулюєте, чи ви рукою себе доводите до того стану. Ну, фінал один і той ж самий. Ну, я думаю, середнього рівня крінжі нам хватило з головою. Переходимо на прям крінж тижня, в якому зараз сидять ось ці два голубчика – Рончик і Влада, які вирішили, що на півмільйона українців буде дуже прикольно почати романтизувати переслідування, насилля і сталкерство. Значить, що взагалі трапилось? В інтернеті завірусилось відео, в якому ось цей Ромео підійшов до Джульєти і спробував познайомитись. Вона лише закінчила стосунки зі своїм колишнім, і Ромео вирішив, що це дуже вдала ідея, аби підкатити яйця. Я буду фрагментами показувати їхні відео, плюс іноді пояснювати закадрово, того що тут контенту вони вже наснімали на цілий турецький серіал, навіть на два сезони вперед. Почнемо спочатку.
Привіт. Як тебе справи?
Я не знайомлюсь.
А що так жорстко? Може, я час підійшов запитати?
шістнадцять двадцять шість.
Ладно, я підійшов познайомитись. Ти просто дуже гарно сидиш тут одна, я думав, може тебе підійти, розвеселити якось.
Ти мене тільки бісиш, я кажу, я не знайомлюсь.
Чим я тебе бісю, я нормально підійшов просто.
Я, ну я сказала ж нормально, що я не знайомлюсь, навіщо далі гундосити?
Поки що все відносно окей. Хлопець підійшов до дівчини. Це не порушує закон, проте на відповідь ні, він далі продовжив наполягати.
А якщо я скажу, що я блогер?
Що мені з того, що ти блогер? Я також блогерша, і що? Пробуєш.
Топ, що ти? Ти теж блогер? З хлопцем ти знімала.
Да.
Але ж ви там викладали, що ви розійшлись чи щось таке.
Я не буду тобі зараз розповідати про мої відносини, я не знайомлюсь, ти можеш відійти звідси?
Одразу що скажу, так, це постанова. Воно то виглядає дуже правдоподібно, але ну, я думаю, мені не треба вам пояснювати, чому це постанова.
А скільки у твого хлопця підписників?
двісті тисяч.
Ну так, в мене чотириста шістнадцять. Я ж просто по-нормальному, не обов'язково там.
Можна не сідати, будь ласка, біля мене?
Та в смислі, я, я просто сів. Не біля тебе, я сів тут, я так захотів.
Я не хочу, щоб ти... Я не хочу, щоб ти сидів тут.
Ну, це моє право, я можу тут сидіти. В смислі, ти не хочеш, щоб я сидів тут. Ми, по-моєму, просто не з того трошки почали. Я заново підійду, і ми все переграємо з тобою.
Давай, давай.
По-іншому. Да?
Угу.
Супер.
Привіт, як тебе звати?
Рончик.
Іди ти на роль.
Ти що, гониш зараз?
Я сказала, що я не знайомлюсь, але я думала, що ти відлізеш, все, пішов.
Ну і на цьому цей цирк мався, по ідеї, закінчитись. Але, як ви знаєте, Україна – це країна, яка виросла на різних треш-шоу по типу «Кохана, ми вбиваємо дітей» та «Вагітна в шістнадцять». Тому людям дуже сподобалось, як якийсь чувак намагається підкатити яйця до дівчини, і вона його смішно відшиває. Ну, плюс ще дуже багато людей обурилося, що Цілком логічно, тому що це дуже неадекватно, коли тобі десять разів говорять відвали, а ти все рівно починаєш лізти. Охоплення полились рікою, Льолік і Болік відчули успіх, і конвейерну машину вже було не спинити. Рончик почав знімати серію відео, де він слідкує за кожним кроком Влади, переслідує її, намагається добитись побачення. Ось чергово він її знайшов. Вона по сценарію в депресії, бо в неї паралельно по іншому сценарію розставання з хлопцем. Там драма теж рівня Тарантіно, але ми до цього ще повернемось. В цьому відео, де він дарує їй квіти, вони вже спалились чергово, що це постановка. Адже подруга тут вже відкрито сміється, бо вирішила не по сценарію зіграти, і його то дуже обурило. В наступному відео Ромео вгадайте що. Він знайшов квартиру, де живе Джульєта. Він вирішив зробити їй невеличкий подаруночок, і ще він в цьому відео заявив, що якщо вона й цього разу його відшиє, то він забуває її назавжди. Зробіть вигляд, що ви повірили.
Я вже знаю, де вона живе. Я купив їй дорогі квіти і приніс їй в подарунок ось таку сумочку від корячки. Мені дуже страшно, але дороги назад уже немає. Так, я вже тут. Головне, щоб їй сподобався букет мій і сумка від корячки. Буде супер. Ще постукаю.
Сумка від корячки. Ми дійшли десь до середини цієї Санта-Барбари. Зараз буде вообще пісня. Він, як ми бачимо, стукає і тікає. Запам'ятайте цей кадр.
Дивіться, хто мені подарував подарунок, і через нього ми розійшлися з моїм хлопцем.
Як ви можете зрозуміти по цьому кадру, вони забили щось велике і важке на те, щоб хоча б трошечки намагатись зробити з цього реальність. Там, ну, ось буквально кадр, як він тікає і ховається, а вже в наступному кадрі він стоїть вдома в неї. Але повірте, це лише квіточки.
Я тобі не дозволяла заходити до мене. Я тобі просто по-людськи сказала, що я тобі це віддам, і ти підеш. Навіщо ти прийшов і заходиш сюди, блядь?
Він поклав тобі квіти під двері, ти вийшла, сказала, що зараз забереш їх і віддаси. Я не те щоб експерт, але от мені здається, що коли тебе хтось сталкерить, то треба не запрошувати його до себе додому, аби віддати йому потім подарунки, а трошечки отак поліцію набрать.
Я просто думав підтримати тебе. Ну реально, якщо тебе залишу в такому стані, я реально переживаю зараз за тебе.
Чим ти мене можеш підтримати? Ти мені просто зіпсував життя тим, я через тебе посварилась зі своїм хлопцем, і все, це все просто через тебе.
Мені взагалі дуже подобається, як вони це безпалівно знімають. Ви ж розумієте, що з їхньої перспективи цей діалог виглядає приблизно якось ось так. Навіщо ти прийшов? Я тобі сказала, щоб ти вош'єрп, а ти все почув навпаки. Ну блін, я переживав, просто подумав, може, чайка застрягла в стратосфері Арестовича. Я через тебе народила котеня своєму батьку. Ну і далі все відео вони переливають з пустого в порожнє, де вона говорить «іди», а він відповідає «хорошо», але потім вона каже «йди геть», він каже «да-да, йду», і продовжує сидіти. І ось тут підключається її хлопець, який чарівним чином знає, що зараз в неї вдома цей сталкер, і приходить спалити їх на зраді. Ну, це ж жиза, ви ж теж, коли сваритесь зі своїм хлопцем, знімаєте себе на камеру со вспишкою, правда? Далі я вам просто пропоную мовчки на це все разом зі мною глянути, бо тут жоден мій коментар в повній мірі не опише весь цей абсурд.
Лада, дивися, що тут у нас! Диви!
Диви, що це таке? Ой, як незручно вийшло. А де наш Гаррі Гудіні? А? Де він ховається? Не на кухні, в холодильнику може. Чи під столом? В спальні, може, в ліжечку лежить у нас, ні? Я таке люблю. Ні, в моїй шафі нема. На балконі, може? Не висить там з вікна голий герой-любовник? А, одна шафа в нас лишилася. Розпаковка на...
Ти адекватний?
Вилазь. Чого ти заїкаєшся? Чого ти заїкаєшся, маленький? Сувайся, давай.
Тепер набирайте повні груди повітря, бо ми зараз за десять секунд екстерном пройдемось по всьому цьому серіалу. У хлопця Влади здають нерви, і тепер в нього нова дівчина. Влада дізнається в брата свого вже колишнього хлопця, що то точно, точно нова дівчина. Хлопець каже, що йому то вже все набридло. Рончик розчарований, бо Влада його ігнорує вже два дні. Влада в коментарях пише Рончику вибач. Рончик її вибачає і ще раз зве її на побачення. Там він намагається її поцілувати, і вона каже, що вона не така, тому на наступному побаченні вже можна. Колишній в шоці, що Влада з кимось цілується, бо він з новою дівчиною лише трахається. Сенсація! Влада виявляється вагітна. Рончик каже, що йому не важливо, від кого буде дитина, від нього чи ні. Все рівно він буде виховувати цю дитину. Влада плаче. Тепер колишній вже переслідує Владу, а Рончик поїхав в Румунію. За дитину, як ми розуміємо, він відповідальності брати не хоче. Ну і на цьому, наче як головні події цього всього скандалу закінчились. Вони почали одне одного в телеграмі там ображати на прямих ефірах, але то вже менш цікаво. У вас, напевно, протягом перегляду цього відео виникло одне запитання: а на хіба вони взагалі цим займаються? І відповідь, ну, вона дуже очевидна і від того ще мерзенніша, тому що це дає великі охоплення. А тепер краще сядьте. Знаєте, для чого їм ці всі охоплення? Ну, я не повірив, що реально це правда, але їм то все треба, аби почати рекламувати ось цього хомячка в Телеграмі, розробники якого є росіяни. А Влада взагалі вирішила піти all-in і почала продавати в своєму ж Телеграмі на нову аудиторію свої оголені фотографії, що так-то, на секундочку, являється порушенням закону. І якщо чесно, я не знаю, що тут ще сказати. Висновки робіть самі, ви в мене не маленькі.